Сьогодні переживаємо тридцять першу неділю по зісланні Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії ми чули про таку подію, де Ісус Христос йде до Єрихону, і був один чоловік. Слово Боже не подає, чи він був з народження сліпим, чи згодом, коли народився, втратив зір. Але Слово Боже подає, що він був сліпим. І коли той чоловік почув, що проходить хтось, бо великий натовп зібрався і йде біля Ісуса, і він запитує, хто це такий йде? І коли йому сказали, що це йде Ісус Назарянин, певно, що він чув, що є такий пророк великий, славний, Ісус Назарянин, який робить багато різних чуда, померлих воскрешає, повертає людям ті, які мали хвороби, які не вміли ходити, він їх знаново робив, робив ті чуда, щоб вони далі ходили, могли ходити своїми ногами. І він каже, той чоловік, змилуйся наді мною, сину Давидів. І Ісус запитує, запитує, чого ти хочеш? І той чоловік, без вагань, без сумніву, він каже, я хочу прозріти. І Христос, люблячий батько, він каже, прозри. І від тієї хвилини той чоловік став здоровим. Та така подія, де Ісус Христос, Він нас хоче тим Словом Божим нас навчити, наскільки є, знаєте, важливо довіряти Господу Богу. Бо після Христос каже до того чоловіка, іди, віра твоя спасла. Наскільки це, знаєте, важливо мати ту довіру до Господа Бога, мати те уповання до Господа Бога. Я вірю те, що Бог мені допоможе. Я вірю те, що Господь мене вислухає. Бог зробить чудо. Скільки в сьогоднішньому світі попросту людина, вона собі не раз робить таку з віри випробовування. Вона робить з віри якесь таке, не раз таке, чи Бог зробить чудо, чи не зробить чудо. Людина не раз така в світі, яка ж є більше прив'язана, вона немов робить з тої віри, з того молитви таку лотерею. Чи збудеться, чи не збудеться. Скільки в сьогоднішньому світі є таке не раз, коли людина приходить до церкви. Бо знаємо кожен із нас, які є не раз хрести люди мають в своєму житті.
Дуже важкі. Не раз є дуже важкі випробовування. І людина, маючи той біль в серці, те розч-, той, е, розчарування, що світ так з нею поступив, вона найперше завжди йде до Господа Бога. Вона найперше завжди уповає, щоб Бог вислухав її молитву. Вона приходить раз, вона приходить другий раз, п'ятий, десятий, але немає того чуда, на яке вона так уповає і вірить. І тоді людина, диявол починає давати людині ті спокуси. Бог тебе не вислуховує. Бог не вислуховує твої молитви. Нащо молитись? Нащо ходити до церкви? І людина не раз піддається тій спокусі, воля по волі, вона відступає від церкви. Воля по волі, вона перестає молитися. І воля по волі, диявол йде через інше нашіптання інших людей, каже, піди до ворожки, піди там до якоїсь бабки, знахарки, вона тобі скаже, вона тобі вирішить твою проблему. І коли та людина йде до тої знахарки чи когось іншого, і там їй щось говорять різне, людина починає собі то накручувати, і там, можливо, щось подібне стається в житті, і вона, о, це мені допомогло. Але та людина, яка так попросту, так легко собі може поміняти, це не є та є доброї віри. Вона не мала того фундаменту. І найбільше, чого вона не мала того уповання до Господа Бога. І ще є інша та категорія людей, які завжди говорять, а нащо мені ходити до церкви? А нащо мені приступати до святої сповіді, святого причастя? Я є грішний. Я маю надзвичайно багато великих гріхів в своєму житті. Бог мені їх ніколи не простить. Ні тут, ні там. Але це не є думка від Святого Духа. Це є спокуса і нашіптання диявола. Диявол, він ніколи не хоче, щоб людина приступила до святої сповіді. Диявол ніколи не хоче, щоб людина примирилася з Господом Богом. В сьогоднішньому апостолі ми чули послання святого апостола Павла, який посилає і каже, що Христос, Господь Бог, друга особа Божа, Він не прийшов до праведників, Він прийшов до грішників. Він прийшов до кожного із нас, до мене, щоб нас визволити з наших гріхів. Господь кожного разу чекає мене в святій сповіді, щоб я примирився з Ним, щоб я перепросив Його за той чи свій інший упадок. Наша людська неміч, де нам, перво... де нам пошкодив первородний гріх, де людина більше тягне до зла, де людина більше може робити гріхів, ніж добрих справ. На жаль, але це є факт, це є правда. Це є наше пошкодження нашому первородному гріху. Ми живемо не у стані боротьбі між добром і злом. І не раз, коли диявол дуже важко і тяжко спокушає, і через нашу людську неміч ми можемо часто впасти в той чи інший гріх, а навіть і дуже тяжкий. Це не означає, що все. Це не означає, що кінець. Кінець мому житті, кінець моєму духовному житті. Для мене все, ворота до неба є закриті. Ні. Таку, таку думку, таку спокусу тільки дає диявол. Він таким тільки відстрашує людину від, від церкви, від святої сповіді, від служби Божої. Але Господь каже, я прийшов до грішників. Господь чекає, щоб я прийшов, його перепросив. Щоб я просив Бога тої ласки повстати з того гріха. Це вже є надзвичайно велика справа. Одне таке прислів'я церковне, можливо, вже чули, але ще нагадаю. Впасти гріх – це є справа людська. Кожна людина, яка живе на цій землі, падає той чи інший гріх, більший чи менший. Це є людське. Це нам пошкодив первородний гріх. Лежати в гріху і з нього не повставати – це вже є справа диявола. Людина попросту, вона відкладає. Вона віддаляється від Господа Бога. Вона не хоче чути про своє покаяння. Вона не хоче приступати до святої сповіді. Це вже є справа диявола. Диявол таку людину він, він затягує все глибше і глибше. Але бажання повстати з гріха, бажання перепросити Господа Бога, бажання визнати свій гріх – це вже є справа ангельська. Це вже святі отці церкви порівнюють таких людей до ангелів. Чому? Бо вони бажають перепросити Бога за свій упадок. Вони бажають примиритися з Господом Богом. Вони не хочуть бути віддалені від Господа Бога. Вони не хочуть бути в гріху. Вони хочуть бути злуці з Господом Богом.
Тому, дорогі браття і сестри, та сьогоднішня неділя, тридцять перша, яку переживаємо, нам якраз підкреслює і дає те сили натхнення, і ті, щоб роз-, розчавити ті різні спокуси, розвіяти. Христос прийшов не до праведників, Він прийшов до грішників. Христос знає кожна людина, кожне серце, наскільки є важко боротися в тому світі. Не раз як є важко протистояти злому духові. І Господь, Він приходить і дає нам всі середники, щоби нас врятувати. Господь дає всі середники, щоб ми могли ними користуватися. І це тільки залежить вже виключно від нас. Або ми їх приймаємо, або ми попросту їх упускаємо. Тому ніколи не кажімо і ніколи не маємо тої думки і завжди відганяємо, що Бог мені не простить. Боже милосердя є безкінечне, безграничне. Господь прощає нам кожен наш гріх, за який ми жаліємо. Господь готовий прощати нам кожну кару, за яку ми перепрошуємо. Тому завжди стараємося, маємо можливість єднатися з Господом Богом в молитві, в святому причастю. Якщо ми не можемо це робити в реальний спосіб, ми завжди це можемо робити в духовний спосіб. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.